Боже. Ще плисти і плисти до тої точки смерть поганої. Вожду. Ще якась хрень. Боже, що це таке? Якийсь фонтан. Ну, пофіг на мене. Чорний, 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 чорний фонтан. Я нажму, я коли туди допливу, я вам. Ну, коли буду бачити якийсь острів, то я стопудово пишу запись. Я вздрів якусь фігню. Обана. Обана, what the fuck? Чо нахуй? Чо нахуй? Ух ти, бля. Що, вилупок, іди сюди нахуй. Ай, плуг, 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 ні, не бий, не бий мене. Дитино. Успокойся. Твою мать. What the fuck? Fuck you, bitch. Я так і знав, що треба було брати хавчик.
І ти все спочатку будеш їхати, правда?
Я його, бляха, зараз повішу, отвечаю.
І схочу.
О,
А, закриває.
Чого воно не їсть? У мене нерви. Та екран червоніє, клоун їсть, блін. Нарешті поїв. Блін. Давай, сердечко, додавайся. О, точно. Лодка. То твою мать. Коротше, коли в мене життя восстановиться і все буде окей, то я буду плисти туди, я почну запись. О, сейчас будет драка нах. Напевно. Ну, чи то той острів, чи ні? Та то той. Все, пацанчик, тебе жопа нах.
Так, лодку поламав, то піпець. Во лодку, ёпта, хуй так далеко. Той лох стопудово десь тут, або під землею десь там зарився, бля, і плаче. Не запривати, ото. Ого, він не ну. Fuck you, bitch, what the fuck. Якщо він не заб'є під лагами, я буду сміятися сам себе. Ходімо так верстаки. А, ясно. Хулі йому то приватити. Йдемо до нього в гості. Посміємось трохи. Oh, fuck you, bitch, what the fuck, motherfuck. Так, короче. Тайник тупий. Легко зрозуміти. Халупа відкрита. Запривачена. Вау. Короче. Так, то далеко не нуб. Один нахер. Він мене рукою бив. Він десь тут, просто в мене лаги. І він мене не прогружається. What the fuck? Я ж до тебе прийду. Я тобі нагадаю. До того лоха ще 534 метри. 32. 27. Ясно. Де моя лодка? Твою. Ну так, якщо я зараз прийду на ту точку, я вам почну запис. О, ні, коли я прийду на той острів. Коротше, так, я вже приїхав. Коротше, там тут є якісь фігні. Ну, не фігні, коротше, ну так можна сказати, що щось типа як. Там чуваки, о, во, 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 і там ще. Легенько підпливаємо.
Все, випльовуємося.
Та лодка.
Так, лодка, лодка, лодка. Хули він так далеко викидує? Та пофіг. Ну, окей. От що, от що? Ну, не лагай, будь ласка. О, дякую. Твою мать, гроза. Ліжко бачу. What the fuck? То напевно глюк. Зачекайте, я перезайду. Так, я вже перезайшов, і мене кинуло фіг зна куди. А, во, бачу, бачу. Хулі моя лодка так далеко? Подоплила ко мне.
На тобі.
Чорне небо, красне небо, красний, красний, чорне небо. Де я пройшовся по ній. Ну, не тратим час, побігли. Ну, як завжди. Блін, ну з тим прогрузками. Вот там та халупа ще чуть-чуть лишила. Зараз перезайду.
10 водісся.
Ну, знов я тут, ну то, блін, капець. Стану такою і все. Буду чекати. Прогрузилось, ні. Ти тими лагами, йо-моє. Я буду знімати серіями, бо в мене бандікам тільки на 10 хвилин. Хто знає якусь програму нормальну, яка не зашкодить комп'ютеру, то кидайте, давайте сюди. Мені під канал ставте лайки. І підписуйтесь на канал. В третій серії я вам покажу, як, типа, ну, як я буду з другом грати. Але його не буде чути, ми будемо тільки переписуватись. Вот та хата. Блін, мене мало часу лишилося. Хвилина і все, і закінчиться відеозйомка. Ну, дай Бог, щоб там було все окей. Твою мать. Алекс 505 тут. Головне, щоб він мене не побачив. Блін. Ну, точніше буде четверта серія. Ну, коротше, всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока.